Вітаю, Тарасе.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову з зустрічі двох диктаторів, а саме Володимира Путіна та Кім Чен Ина, адже вони зустрілись зараз в Владивостоці. І, на вашу думку, яка от основна мета зустрічі і про що вони говорять за закритими дверима?
Звичайно, що там багато питань йдеться, тому що Кім Чен Ин, він грає роль такої ЛНР, ДНР в руках і Китаю, і Росії стосовно і Сполучених Штатів, і всього світу. Тому є інтереси у Кім Чен Ина, є інтереси, в першу чергу пов'язані з отриманням більшої кількості військових технологій, які дозволяють йому грати цю гру. Є інтерес Китаю, який є головним в дійсності утримувачем, можна назвати, КНДР, тому що він забезпечує нафтою і товарообігом, і так далі. І є інтерес Росії, як інтерес Росії в тому числі, як використовувати Кім Чен Ина в якості такого жупіла проти Сполучених Штатів Америки. Другий варіант – це, звичайно, все ж таки йдеться про те, щоб отримати зброю, якої у них не вистачає. Але там можуть виникнути нюанси, пов'язані з тим, чи є в достатній кількості у самого Кім Чен Ина зброї. Так, ну, звичайно, що вони там могли надрукувати, ну, наклепати багато чого за ці 70 років, але йому потрібна зброя, тому що у нього там теж фактично радянська техніка. Чи буде достатньо, якщо навіть Російська Федерація вони нададуть це? Чи дозволить ще Сполучені Штати Америки, тому що вони попереджають, що вони додаткові санкції не впровадять стосовно КНДР. І тут ще питання, наскільки швидко, якщо буде надана зброя, вона опиниться на полі в Україні. Чому? Тому що це ж далеко вести, це питання логістики, це величезні обсяги снарядів, їх потім розвести треба і так далі, і так далі. Ну і плюс не будемо, ну, ми повинні розуміти, що політика Сполучених Штатів Америки полягає в тому, щоб війна не розширювалась. Ну, от локалізована, наприклад, в Україні, і далі вона не розросталася. Якщо вона розростається, то фактично ми вже бачимо, ну, ознаки початку, ну, світової війни, бо фактично азійська країна втручається вже в війну в Україні, і це може запустити ланцюг тих подій. Ну, як, знаєте, наприклад, там постріли Гавриїла Принципа у Першу світову війну. Він там застрелив спадкоємця престолу австро-угорського Сараєво. І це стало приводом для початку багатьох подій, які потім переросли у Першу світову війну.
Гаразд, а на вашу думку, яка жертва наступна може бути тоді Росії? Яка країна?
Ні, питання не в цьому, питання не в країні, питання, в принципі, в тому, що розростається кількість країн, які офіційно фактично беруть участь у війні. Дивіться, з Іраном, наприклад, цікава ситуація, що Іран так і не почав постачати ту зброю, яку погрожували, балістичні ракети. Принаймні знайшли, скоріш за все, знайшли якісь шляхи до Ірану. Не виключено, що сам в іранському керівництві не було однозначної відповіді, чи слід втручатися у війну в Україні. Ми бачили достатньо протилежні заяви від них. Знаємо, що там є суперечки стосовно цього. І от зброї, наприклад, ми не побачили. Тому що це теж політика Сполучених Штатів Америки, знов-таки головне, не розростання конфлікту. Тому що коли більше країн починає втягуватись, тоді з'являється багато ризиків, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, взагалі для сучасного світоустрою.
Ви згадали, до речі, за Іран, а декілька днів тому з'являлась новина, що директор Мосаду сказав, що Іран ніби як все ж планує надати Росії ракети малої та середньої дальності. Більше того, планує щось отримати більш сучасне озброєння від Росії. І Ізраїль дуже переживає, наскільки це буде загрожувати їхній безпеці.
Ну, це цікава взагалі заява, тому що Мосад зазвичай не коментує взагалі нічого. І тут питання, навіщо вони зробили? Або запобігти цьому, або для того, щоб когось попередити, я це не виключаю, що зробили. Тому що заява голови Мосаду – це реально безпрецедентна подія. Тим більш стосовно подій, які, можливо, відбудуться. Так, те, що ризики передачі додаткових озброєнь Ірану є, це і сучасні літаки, це і, можливо, ядерні технології, і все, що з цим пов'язано. Тому що Ізраїль зараз робить все для того, щоб у Ірану не з'явилася власна ядерна бомба. Ось і тому ризики того, що Росія може передати це озброєння, є. Більш того, за допомогою Ірану Росія може розпочати війну взагалі на Близькому Сході для того, щоб підняти ціни на нафту. Тому такими от країнами Росія може зіграти на свою користь, якщо повертатися <coughs> до питання Кім Чен Ина. Так, тому що Кім Чен Ина є інтерес теж до російських технологій. Я не виключаю, що якісь додаткові ракети, ну, наприклад, щоб діставати до території Сполучених Штатів Америки, не виключено йдеться про атомні підводні човни, тому що цього поки що ані у Китаї, ані у Північної Кореї немає. Не виключено, що сам Кім Чен Ин буде транзитною країною для зброї від Китаю. Але чи наважиться Китай це зробити? Тому що вони все ж таки готуються до війни зі Сполученими Штатами Америки, і їм потрібно, ну, зброю накопичувати, не роздавати кому тільки заманеться. Лише ж питання, чи впевнені самі китайці, чи Північна Корея в тому, що ризикуючи санкціями, ризикуючи додатковою міжнародною ізоляцією, ця зброя, яку вони передадуть цьому Росії, вона допоможе їм.
От давайте на питанні Китаю детальніше зупинимося, адже міністри закордонних справ Китаю та Росії 18 вересня мають зустрітися і обговорити питання, що стосуються України. А на вашу думку, чого варто очікувати від цієї зустрічі?
Ну, нічого поки що очікувано не буде. Китай буде спостерігати за подіями, особливо не надаючи нікому великої переваги. Китай вже зробив кроки ще минулого року стосовно того, щоб не відбулася ядерна ескалація відносно Росії, вони не відносно України, вони неодноразово попереджали, що і поява ядерної зброї в Білорусі не бажана, і багато чого навколо цього було. Це головне, що вони зробили, а далі тут все залежить від українського війська.
Ви, до речі, згадали цікаву тезу, що Китай готується до війни з США. І дійсно, якщо дивитися інформаційне поле, там вже Китай забороняє використовувати американські телефони серед чиновників, те саме робить Америка зі своєї сторони. Китай навіть намагається технологічно стати менше залежним від європейських і західних технологій, переводять своє виробництво на свої власні електропотужності. І от в мене виникає питання, от оця от перспектива війни між США і Китаєм, це ми говоримо про якусь потенційну умову в умовах політичної напруженості саме зараз, чи це реальна можлива перспектива?
Я вважаю, що це запрограмовано. Воно запрограмовано тим, що Китай має власні амбіції. Китай демонструє всі ознаки, що він хоче позбутися залежності від Заходу. Ну, наприклад, навіщо Росія Китаю? Росія – це єдине джерело нафти та газу постійне, яке може забезпечити Китаю незалежність від постачань вуглеводнів по морю, тому що океани і моря контролюють Сполучені Штати Америки та флот Сполучених Штатів. І тому тут це йде. Далі Китай все ж таки претендує на, ну, китайці вважають, що, ну, принаймні нинішнє керівництво, вони ж послідовники Мао Цзедуна.
І вони вважають, що їхня модель світу повинна домінувати. Вони вважають, що вони повинні бути прикладом для всього світу, і той порядок, який у них є, повинен бути нав'язаний всьому світу. Китай, як і Росія, реваншистська країна. Вони постійно, постійно говорять, що 19 століття – це було століття для них ганьби, коли Британська, Французька імперія, Російська імперія влаштовували війни на територію Китаю. Тоді ж забрали по Тяньцзинському договору, забрали ж Далекий Схід росіяни у китайців, опіумні війни, які принизливі договори і багато чого іншого. Цей китайський націоналізм активно культивується, так? Більш того, наприклад, минулого, по-моєму, чи позаминулого року у Китаї з великим успіхом пройшов фільм пропагандистський відвертий «Битва на Чусонському водосховищі». Про що йдеться? Йдеться про епізод Корейської війни, коли тоді війська ООН, ну фактично Сполучених Штатів Америки, майже дотиснули Північну Корею. І якраз от на Чусонському цьому водосховищі відбулася битва, коли китайці вже вступили у війну, так, ну, в вигляді там добровольців, як вони говорили. Тобто сам тон фільму, він дуже схожий на те, що пропагують росіяни. Діди воювали, да? Тільки акцент фільму робиться не на те, що це була корейська війна, а те, що китайці перемогли американців. Фільм шалену популярність мав в Китаї, набрав в китайському прокаті 1 мільярд доларів. 1 мільярд. Це означає, що вважаєте, що увесь Китай його подивився. Тобто я вважаю це ознакою такої пропагандистської роботи по підготовці все ж таки населення до різних варіантів військових конфліктів. Можливо, там почнеться з Тайваню, можливо, з Росії, невідомо, тому що у Китаї напружені стосунки з усіма сусідами. І тому я думаю, що висока ймовірність, що все ж таки зіткнення з Китаєм відбудеться. Ну, думаю, що десь протягом 10 років це цілком ймовірно.
Ну, якщо вже говорити про США, от таке є питання. Питання зараз, що відбувається в політичному світі США, а саме обговорення і дискусії щодо подальшої підтримки України. Адже є різні моменти, заяви демократів, заяви республіканців. Ми бачимо, що деякі лідери думок, такі як Ілон Маск, впливають безпосередньо на думку про війну в Україні, розповсюджується пропаганда. І ось насправді, які ж зараз в США переважають думки щодо війни в Україні, чи варто нас далі продовжувати, чи не втомилися вони від цього?
Ну, дивіться, звичайно, що, як і будь-яка західна країна, вони рахують гроші. Звичайно, що вони хотіли б вирішити якось війну з меншими витратами, тому що 100 мільярдів на рік це, ну, величезні гроші навіть для Сполучених Штатів Америки. Звичайно, що вони хотіли б різні бачити варіанти для того, щоб це якось там розсмокталося в дипломатичний пости. Це ніхто не приховує. Є сили, які сподіваються на примирення з Путіним. Це ні для кого не таємниця. Це Вільям Бернс, голова ЦРУ, колишній посол Сполучених Штатів Америки, і Селліван, так, який є помічником Байдена. Вони вважають, що головною загрозою є Китай, на ньому слід сконцентруватися. І тому в даному випадку ми говоримо про те, що є такі сили. Але, на щастя для України, Путін не готовий йти на будь-які компроміси. От навіть питання постачання північно-корейських снарядів. Це, як я сказав, дуже болюче питання і показує, що Путін готовий далі йти на ескалацію. І ми бачимо, що прискорюються деякі питання. Наприклад, про танки Абрамси нам говорили, що, можливо, вони будуть на початку наступного року. А тут ми бачимо повідомлення, що, скоріш за все, вони будуть вже цього місяця. А все частіше лунає питання по атакамсах, так, що начебто да,
Більше того, CNN кажуть, ніби, що рішення по Атакамсах вже підписали.
буде, да, і не виключено, що може бути прискорене питання по F-16, що дуже очікує Україна. Тому показує, що, може, деякі політики не хотіли б так витрачатися, так, але вони змушені допомагати, тому що є симпатії з боку народу Сполучених Штатів Америки. Плюс є така прагматична позиція, як один з республіканців сказав, ми витрачаємо 3% бюджету на рік нашого військового, а українці перебили вже половину російської армії. Тобто, коли ми витрачали величезні гроші на холодну війну, це було не так ефективно. Тобто вони це теж прагматично розглядають як інвестиції у власну безпеку. Звичайно, ці настрої балансують, в тому числі у Сполучених Штатах Америки, і багато чого відбувається те, що не те, що не дуже може бути приємно для України, але знову-таки ми повинні, як і завжди скрізь говорю, спиратися на власний суверенітет у галузі безпеки. Чим більше ми будемо виробляти власної зброї, як це не дивно, як це не парадоксально, тим більше нам будуть допомагати. Тому що світ нічого не поміняв. Логіка Заходу в дійсності така. Більше собі допомагаєте, більше ми вам допомагаємо. Тому що сильних люблять ті, які можуть бути активними, ті, хто можуть реалізувати своє право, ну і свою силу, і свій, ну сказати, своє вагоме слово. Звичайно, що на Заході є деяка розгубленість. Це так, от нещодавно я бачив рефлексії деяких людей, які побували на ЄС, відомому форумі, який проводить пан Пінчук, достатньо цього. Можна було бачити, наскільки вже розбігається бачення українських еліт, воїнів і американців. Ну, таке враження, звичайно, що складається, що вони так от дивляться, вони не знають, що робити. Вони, з одного боку, бояться розпаду Російської Федерації, з іншого, не дуже хочуть бачити таку норовливу країну, як Україна, а ми будемо норовливими і ставити багато питань, це вже зараз зрозуміло. І знаєте, як сказав один з учасників, звичайно, що вони на це дивляться і нічого не розуміють, що відбувається, тому що вони ж думали, корумпована країна, яка повинна одразу ж розбігтися. І знаєте, як сказав це, ну, мабуть, їм було б легше, щоб Україна була знищена, так? Ну, тоді б їм було легше в їхньому питанні домовлятися з Росією. А тепер вони не знають, що робити. Будуть, тому тут знову залежить від нас, багато чого від нас, наскільки ми будемо заявляти власне слово, допомагати бути корисним в тому числі, тому що, ну, Ізраїль теж проходив через таку еволюцію, коли його спочатку взагалі не сприймали. США взагалі вважали їх смертниками, 20 років вони не постачали їм зброю. Після того, як Ізраїль довів свою спроможність, відбувся як держава, от після війни 67-го року Сполучені Штати Америки почали їм допомагати зброєю, незважаючи на те, що під час шестиденної війни Ізраїль потопив американський корабель і загинули американські громадяни. Вони удали, що начебто вони не зрозуміли, що якщо пливе судно з американським прапором, вони зробили вигляд, що це начебто вони не зрозуміли, чи це судно. Корабель, точніше, як військовий, да.
Ну, до речі, про суперечливі позиції не знають, що робити. От нещодавно пройшов саміт Великої Двадцятки G20, і західна преса пише про перемогу у рішенні щодо України, одностайність, дуже потужні рішення. Наша ж преса пише про те, що насправді була досить слабка позиція. Більше того, вони не змогли навіть зробити формулювання, що війна Росії проти України, просто війна в Україні. І от таких от два полярних погляди на одну й ту саму позицію. От як би ви оцінили підсумки саміту G20, що хорошого для України там було і що не дуже?
Дивіться, ми повинні розуміти раз і назавжди. Увесь світ живе зовсім в іншій парадигмі. Кожен любить себе, дружить за гроші, або за необхідності. Тому вони можуть планувати своє, нам робити своє. Ми повинні розуміти, що наявність військової потуги буде змінювати і документи, які підписуються нас. Так? Чим частіше ми будемо знищувати на території Росії їхню промисловість, тим по-іншому будуть виглядати їхні позиції, тим більше на нас будуть зважати. Тому нам робити своє, ми повинні слідувати принципу Марка Аврелія, колишнього, ну це імператора Римської імперії, робити, що потрібно, а далі буде, що буде. Ми не повинні зважати, ми повинні розуміти, що потуга, якою може стати Україна і повинна стати Україна, автоматично буде змушувати великих гравців з нами рахуватися і з нами спілкуватися. Дивіться, ракети 1500 кілометрів дальністю, коли ми зробимо, сподіваюся, вони вже є, це автоматично робить Україну гравцем на євразійському просторі, з яким буде рахуватися і Китай, Індія, Близький Схід, Туреччина і багато чого. Тільки військова потуга. На цьому ми повинні сконцентруватися на нашій перемозі. І тоді по-іншому будуть виглядати різного роду документи.
Гаразд, ще про одну тему на рахунок західних партнерів. От ви кажете, вони живуть в певній своїй парадигмі поглядів. Ну ось питання таких міжнародних організацій, як ООН, до прикладу, яку розкритикував Михайло Подоляк, сказав, що це лобі, яке просто отримує, люди там отримують просто зарплатню і нічого такого не роблять, адже ООН спочатку не побачив ознак ніяких геноциду в Україні, а більше того, німецька преса Bild повідомляє про те, що ООН ніби як ведуть таємні перемовини з Росією, щоб Росія відновила зернову угоду, а вони взамін розглядають можливість зняти певні основні санкції, досить важливі. А як би ви от оцінили цю інформацію, як би ви її прокоментували?
Ну, звичайно, що ООН ми бачимо імпотентне. Ну, як може бути в ООН досі, і Росія ж головує, якщо не помиляюся, досі в Радбезі, так? ООН країна, яка фактично, ну, здійснює агресію. Це так зрозуміло, що вони нічого робити не будуть. Вони з 2014 року не змогли нічого зробити для того, щоб обмежити санкції, точніше, право вето Російської Федерації. Тому в даному випадку є там частка правди, але не обов'язково бо цьому було говорити відкрито. Чи є там ця пропозиція? Ну, теоретично може бути, але ж ми повинні розуміти, що санкції ж не ООН накладає.
Санкції накладають країни, так, і ми поки що їхню позицію не бачимо. Чи є інтерес ООН? Є інтерес ООН, тому що вони хочуть українського хліба або російського хліба, їм байдуже, що там закуповувати, як витрачати гроші. Тут є частка правди є. Але, знову-таки, ми повинні розуміти, що наші військово-морські сили повинні забезпечувати знищення Чорноморського флоту Російської Федерації. Тоді питання, чи буде присутня Росія в зерновій угоді, чи не буде, взагалі стояти не буде. Тому що ну, флоту не буде, чим вони будуть матимуть можливості атакувати, в тому числі суда.
Ну, їхній флот і зараз боїться підходити доволі близько. Більше того, Україна все більше і більше може проводити операції в Криму. Нещодавне повернення вишок Бойка демонструють про те, що маневри там для українських сил збільшились.
Ми повинні завжди розуміти, що наша сила, чим будемо ми сильніше, тим більше ми будемо впливати на ООН, на різні країни і так далі.
Ну, тобто показувати, як ви вже неодноразово говорили, що ми самостійно можемо вирішувати проблеми, але від вас потрібна певна підтримка.
Так.
Гаразд, наостанок все ж питання, де нам треба розуміння від наших дуже близьких партнерів, саме Польщі. Говорять про те, що польський уряд хоче все одно заборонити імпорт українського зерна, більше того, закликає ЄС до цього ж. Україна вже заявила, що готова в такому випадку йти в арбітражний суд, і миритись ми з таким результатом не будемо. Як взагалі, на вашу думку, буде розвиватись подальше це питання, і чи буде це мати вплив на наші відносини з Польщею?
По-перше, арбітражний суд в СОТ, якщо не помиляюся, він заблокований, в першу чергу, Сполученими Штатами Америки. Далі. Ця справа може затягнутися на роки. Далі, висока ймовірність, що ми цю справу програємо. Чому? Тому що в нормативах СОТ є питання в тому, що заборонити імпорт товарів, якщо це погрожує національній безпеці. Є такі функціонали, вони, в принципі, робили все правильно. Далі. Повернемось до питання, хто винуватий. Я вважаю, що це провина саме України була. Ну, тому що наші поляки пустили наших там трейдерів з умовою, що ви не продаєте на території Польщі. Що зробили наші аферисти, деякі, які звикли себе поводити як в Україні? Вони починали скидати ці обсяги Польщі, підриваючи польську економіку. Тому що поляки, це вони сповідують економічний націоналізм, і нам слід вчитися, як вони підтримують зайнятість всередині своєї країни. Польща 2 мільйони цих фермерів. Вони голосують за партію «Справедливість» Леха Качинського. Вони їх захищають ефективно і правильно роблять. Нам слід так вчитися.
Тим більше, що ми повинні розуміти, що стабільність Польщі економічна – це її запорука нашої безпеки. Бо заворушення в Польщі нам не потрібне зростання економічних антиукраїнських настроїв. Тому замість того, щоб вирішити це питання, пан Шмигаль, ну, займається відвертою профанацією. Замість того, щоб розвивати переробку всередині країни, щоб ми не залежали від таких обсягів експорту, пан Шмигаль займається відвертою профанацією. Тому ми повинні з'ясувати стосунки з поляками. То знаєте, як говорив Черчилль, нічого так не псує стосунки, як коли ти починаєш їх з'ясовувати. Ми повинні спокійно сісти, пану Шмигалю поставити завдання, щоб він вирішував як спокійна людина.